Усім привіт! Сьогодні хочу вам показати ідею справжнього осіннього ароматного сніданку. Це такі оладки з гарбуза. Дуже вам рекомендую приготувати, тому що це справжній осінній затишний сніданок. Для приготування тіста нам необхідно 2 яйця, до них додаємо цукор, я додала коричневий, він більш ароматний, і разом все перемішуємо. До цієї маси додаю тепле молоко та 50 грамів розтопленого вершкового масла. Якщо ви не вживаєте звичайне молоко, ви можете додати рослинне або безлактозне. Потім я беру попередньо запечений гарбуз та розминаю його виделочкою, перетворюю у пюре. Та буду додавати до нашої основної маси. Також додаю трошечки кориці для гарного аромату. Знову ж таки, все перемішуємо. Сюди ж додаємо 200 грамів борошна та 1 чайну ложку розпушувача. Тут же дивимось по консистенції, якщо вона занадто рідка, борошно можна трошечки додати поступово. Тепер на розігріту пательню додаю вже готову нашу масу для оладок і будемо випікати до золотистого кольору зі двох сторін. Ось такий гарний золотистий колір оладок у нас виходить. Приблизно мене зайняло по 1,5 хвилинки з кожної сторони. Тепер викладаємо готові вже оладки на тарілочку, на якій будемо подавати їх. Тепер вже прикрашаємо готові оладки на ваш смак. У мене сьогодні це буде квітковий мед. Ви можете взяти улюблений джем, йогурт, сметану або ж просто смакувати оладки такі, як вони є. Також для більш гарного вигляду, також для смаку я додаю трошки родзинок. Ви можете знову ж таки додати горішки чи те, що ви любите. Подивіться, який гарний сніданочок, дуже смачний, дуже запашний, ароматний. Я вам всім рекомендую приготувати та побалувати себе та свою родину.